Учні Бердичівського навчально-виховного комплексу номер 4 перемогли у зональних змаганнях Вищої шкільної спортивної ліги в рамках проекту «Крок до здоров'я». 26 листопада вони представлятимуть область на іграх чемпіонів у Київському палаці спорту.
У нашій школі дуже велике приділяється увагу кроку до здоров'я. Існує певна система розробки певних тестувань, оцінювання. Ну і я так рахую, що при певній системі, яка існує зараз, ми добилися такого успіху.
Про переваги занять фізичною культурою у Житомирі, там проходила боротьба за першість, дітям розповідали олімпійські призери Олександр Крикун, Ганна Сорокіна та Ірина Яроцька. Вони члени Асоціації спортсменів «Біола», яка разом із Комітетом фізичного виховання Міністерства освіти і науки вперше започаткували змагання. Команда навчально-виховного комплексу два останні роки була переможцем обласного етапу змагань «Нащадки козацької слави», тому і представляла Житомирщину на вищій шкільній спортивній лізі. У збірну увійшло восьмеро учнів. За шанс потрапити до Києва вони боролися із збірними Волинської, Рівненської та Хмельницької областей.
Всі займалися різними справами: хто качав прес, хто стрибав у довжину з місця, хто бігав човниковий біг. Взагалі було дуже цікаво, нам всім сподобалось.
До Києва, окрім бердичівлян, приїде ще п'ять найсильніших команд України, тому збірна інтенсивно тренується, щоб додому повернутися із перемогою.